Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі, мені дуже приємно. І сьогодні в відео я вам розповім, як я буду заправляти керосинову лампу. Ось в мене вже є така лампа. У нас вона була вдома і більше 40 років. Я її зараз трішки приведу до ладу і залию її керосином. Ось я вже такий зразу керосин купила, розчинник. Я думала, що його зараз дуже важко знайти, але зайшла от перший такий господарський магазин і придбала його. Тобто він є в вільному доступі. І почну. Перше я знімаю ось цю частину. Далі я підіймаю ось цю. Так, ось цю скляну. Це скло, воно саме по собі дуже тонке, тому з ним я поводжуся дуже обережно. Знімаю таку деталь. І ось, головне, цей фітіль. Так, і ось фітіль, ось кришка захисна, і ось фітіль. Бачите, тут вже було трішки залишку керосина. Так, і витягую. І ще такий корок є. Ось сюди вже, власне, заливається і сам керосин. Так, я вже його повністю розібрала, цю лампу. І зараз я ось звичайними вологими серветками трішки протру, я його не буду перефарбовувати, трішки протру, щоб він був чистіший, і тоді вже буду його збирати. Я вже пройшла верхню частину і вже от доходжу до нижньої частини, до, власне, фітіля. Ви бачите, вона в мене дуже грязна, така аж трішки вже аж покрилася таким якимось важким таким пилом, який важко знімається. Ця лампа, вона не запалювалася вже точно більше 20 років, тому що я ще пам'ятаю з свого дитинства, як вже нею користувалася. А зараз вона вже дуже довгий час стояла і взагалі не працювала, і її не запалювали.
Ну і зараз вже я протираю основні деталі і заодно вже буду по ходу їх і збирати. Ось такий фітіль. Ну і ви можете помітити, що зверху я вже його відрізала, тому що він там взагалі сильно присмажений, такий чорний-чорний. Ну, я буквально десь пів сантиметра відрізала повністю всю довжину. Ось так я вкладаю фітіль, ось цю тканинну основу обережно в серединку запихую. Так, далі я вже промила ось цю підставочку і чіпляю її. Так, підставка вже є. І ще я ось забулася ось цю промити. Так, все, цю деталь я вже помила, витерла зі всіх сторін. Ну, ви як замітили, в мене зовсім інший фон, тому що я сьогодні знімаю відео у літній кухні, бо так як я витираю цю лампу, вона була грязна, так, то щоб було менше пилюки, менше сміття в хаті, то роблю це все я у літній кухні. Коли я буду заправляти керосином, буде менше запаха неприємного такого. Все, я ось цю деталь помила і поки я її відставляю. Так, і далі я переходжу до скла. Скло я вже також завчасно помила і витерла. І тепер я його одягаю назад. Піднімаю доверху, одягнула і тепер опускаю вниз. Все. Опустила вниз, щоб повністю зафіксувалося до фітіля. І ось тепер беру я ось цю частину і одягаю на лампу. Ну і все. Ось лампа моя вже готова, я її почистила повністю. І тепер відкриваю корок, беру я ось такий керосин і заливаю. Я залила десь приблизно грам 150-200. Закручую і ось протру. От трішки розлила. У мене лампа вже готова і зараз я її буду вже запалювати. Але перед цим я підіймаю. Підіймаю так, щоб в мене було місце до фітіля. І беру сірник.
І запалюю. Запалилось дуже легко. Трішки я фітіль прикручую. І можу фітіль трішки прикрутити вниз. Ось так відрегулювала. І виднося, що в мене лампа не коптить. Зразу буквально перших секунд 5 трішки покоптило і зараз не коптить взагалі. Ну і в мене є ще ось такий рычажок. Якщо я роблю його більше, бачите, полум'я, фітіль виходить більший, полум'я більше стає, але починає коптити, бачите, видно чорний дим. Ну, якщо я роблю менше, відповідно фітіль ховається вниз, полум'я менше, світло чуть-чуть тускліше виходить, але не коптить. Не набагато воно темніше, але, бачите, вже не коптить. Зараз я покажу максимум, який може бути фітіля. Бачите, сильно коптить, якщо я виймаю сильно багато фітіля. Ну і я його ховаю. Ну і все. Ось така полум'я в мене залишається. Може бути причиною те, що коптить так сильно, те, що в мене фітіль старий, ото як він був, що 40 років використовувався, так він і залишився. Я фітіль не змінювала на новий. Це можна змінити, там можна просто замінити другий. Я бачила, що він є в продажі. В інтернеті дивилася сьогодні завчасно, тому це не проблема змінити новий фітіль. Ну, так як старий, то може бути причина того, що трішки підкоптювало зразу. Так як я вже знімаю відео у темну пору доби, тому я зараз можу вийти на подвір'я і показати вам, як він горить у темноті. Я вже вийшла на подвір'я, в мене вже зовсім темно на вулиці, і фонарик ось так виглядає. Зараз я попробую зробити більший фітіль. Ну, відповідно, полум'я більше, але трішки димиться. Ну і менший роблю. Ну і ось менший.
Я вже зайшла в кухню і хочу вам сказати те, що таку лампу краще використовувати, ну, чисто в моєму випадку, тому що вона в мене вже старенька, ця лампа, її краще використовувати або на вулиці, на подвір'ї, або чисто так по господарству, якщо немає світла, або в літній кухні. Тому що якщо ви будете використовувати її в будинку, то вона трішки віддає свій все ж таки запах, є мінімальний керосину, і може трішки підкоптувати. Так як вона в мене горить на мінімальному вогні, мінімальний фітіль в мене, то вона майже не відрізняється якістю полум'я від звичайної свічки, тому можна вдома навіть використовувати звичайну свічку, чим ось такий ліхтар керосиновий. Ну, це в моєму випадку, тому що він в мене вже зовсім старенький. Пишіть в коментарях, чи збереглася у вас така лампа вдома, мені буде цікаво прочитати. Також хочу вас запитати, яка ще може бути причина того, що ось така керосинова лампа, вона трішки коптить. Як ви думаєте, яка це може бути причина? На цьому моє відео підходить до кінця. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео. Також діліться своїм варіантом, як ви використовуєте подібні лампи. Бажаю вам гарного та мирного дня. З вами була Катя та до зустрічі у наступних відео.